Доброго дня, любі малята! Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Погляньте, які зміни принесла в природу красуня весна. Вабить та милує нас краса молодої весняної зелені, пишних трав, квітів. А що ще зацвітає в цю пору року? Так, малята, садки, фруктові дерева. Спочатку білим або світло-рожевим цвітом вбираються абрикоси. Потім зацвітають сливи, вишні, груші, черешні та інші дерева. Малята, пропоную вам з'ясувати, чим подібні і чим відрізняються весняні квіти. У кульбаби квітки жовтого кольору, а в проліска у тюльпана квітка велика, а у фіалки у тюльпана стебло високе, а в проліска. Дидактична гра «Що зайве?». Потрібно визначити зайвий предмет серед групи предметів. Погляньте, малята, на дерево і скажіть, яка геометрична фігура зайва і якого вона кольору? Які геометричні фігури ви бачите на цьому дереві? І яка зайва? Якого вона кольору? Які геометричні фігури на цьому дереві? І яка зайва? Якого кольору геометричні фігури? Малята, назвіть геометричні фігури, які ви бачите на цьому дереві. І яка з них зайва? Дуже добре, ви молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!